Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, це пролісок. Пролісок – це невисока багаторічна рослина. Зацвітає рано навесні. Квіти з приємним ароматом, зазвичай блакитні, рідше рожеві або білі. Проліски – це квіти, які люблять тіністі місця. Втім, вони добре ростуть і на освітлених ділянках. Ця квітка приваблює своєю красою. Пропоную вам вивчити віршик Катерини Перелісної «Пролісок». Послухайте його. Я пролісок синенький і перший навесні. Сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Який пролісок? Синенький. І перший навесні. Що він хоче сказати? Кінець, кінець зимі. Куди він простягає свої листочки? До сонця. Як він вітає весну? Ніжним дзвіночком. А зараз вивчимо віршик. Повторюйте разом зі мною. Я пролісок синенький і перший навесні. Сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Вивчіть цей віршик на пам'ять і вишліть мені у групу. Я буду з радістю чекати.